Хороша новость, мої бандюгани. Вийшов новий порт Dead Rails. Тут теж є слиток, який треба получити. Ну, я був реально в шоці. Я розкажу, що це був за плейліст. Ігра повністю скопійована. Якщо ви мене ще не перевернули, то підпишіться. Будь ласка. Має вийти ролик, де я цю ігру пограю. Чого тут зомбі без лиця? Заберемо його у сумку. Ви поняли шутку. У мене серце кошматиться, щоб цей зомбі мене не вбив. Кстати, ненавижу итальянские мемы. Игра називається тоже «Мертві рейси». Ви щас мене окритикуєте. Ну, я кажу правду. Напишіть в коментарях, хто ж інтересні порти Dead Rails. Став лайк і ніколи не будеш хворіти.